Можливо, незабаром українці побачать декларації депутатів та чиновників. Чи цікаво вам дізнатися, скільки вони заробили за період війни?
Ой, нема що говорити про них. Депутати – це наші олігархи, ті самі, що, що Порошенко і всі остальні.
Звичайно, цікаво.
А чому?
Ну, щоб розуміти, да. Що було до цього зрівняти, що є з цим, да. Потрібно давати прозорість людям.
Ні, не цікаво. Я знаю, що це не зовсім чесно і достатньо багато по зрівнянню з тими людьми, які ходять з пенсіонерами. Тому я не хочу навіть про це.
Тобто
Я не можу це змінити, на жаль.
Це було б цікаво, але е, я не надіюсь на те, що там була б правда. <laughs> Вони вміють це приховувати.
Ну, в принципі, повинно бути все прозоро, так і повинно бути, що народ, кого вибирає, то має бачити. За Ну, так, може, так буде сприяти, щоб менше корупції буде в Україні, в Хмельницькому.
Дуже цікаво.
А чому?
Чому? Тому що дуже багато новин, дуже багато повідомлень про те, що робиться в країні з грошима, з доходами, з, з, ну, з економікою.
Так, звісно. Це дуже актуальне питання в період війни, тому що ми бачимо, як вони гарно живуть, як вони багато собі дозволяють за кордоном і в Україні. Тому, звісно, нам цікаво, за який рахунок і за чий рахунок.
Так, тому що коли біля Києва пахло жареним, то держава була похожа на державу. А от зараз, якщо говорити так, я дивлюсь на ці закупки, на, то навіть на наш стадіон Дюшки, по-моєму, перший. Виділено було двадцять один мільйон гривень, плюс додали десятку мільйонів зверху. Мені кажеться, двадцять один мільйон гривень – це що, п'ятсот, п'ятсот, ну, півмільйона баксів. Я думаю, на це на стадіон би хватило точно.
Ні, не цікаво.
Не, не чули про електронні декларації?
Чула, не цікаво, бо все одно все воруют, все, поэтому что изменится от этого?
Можливо, незабаром українці побачать декларації депутатів та чиновників. Чи цікаво вам дізнатися, скільки вони заробили за період війни?
Так, звісно, цікаво подивитися, скільки вони заробляють, скільки вкрали. Ну і побачити, хто насправді допомагає, а хто краде і буде надалі красти.